Остання, остання машинка з вчорашніх автовозів. Це у нас Renault Grand Scenic дві тисячі дев'ятнадцятого року, один і сім дизель потужністю в сто двадцять кінських сил і пробіг сто шістдесят дев'ять тисяч кілометрів. До речі, весь в оригінальному окрасі, в ньому по кузовщині нічого не фарбовано. Маємо комплектацію Zen, тобто середня комплектація у нас він на сім місць. Ось така от машинка. Маємо безключовий доступ, автоскладування дзеркал. Безключовий доступ, до речі, на всіх дверях, автоскладування дзеркал, регулювання. Е- автоматична коробка передач, до речі, одна із самих надійних Е Д Ц Д В шість, шестиступенева з мокрим зчепленням. Android Auto, Apple CarPlay, екорежим, система стоп-старт, круїз, контроль обмежувач швидкості та багато іншого. Заводське тонування навіть є. Коротше, прикольна машинка, віддаємо її з повним пакетом документів для першої реєстрації. Буде мати акційну ціну три дні.